Давайте переглянемо дуже важливу папку під назвою «Pliki», що означає файли. У ній зібрано багато цікавої, корисної та необхідної інформації для навчання. Після відкриття розділу «Pliki» ми бачимо кілька файлів і папок. Якщо ви навчаєтеся на рівні А1 або А2, для вас буде доступний стартовий пакет учня. Усередині нього ви знайдете читанки. Їх варто читати, щоб тренувати навички читання та вимови. Інформацію про Польщу, ознайомтеся з нею, адже важливо знати історію та культуру країни, у якій проживаєте. Словники. Тут подано переклад граматичних термінів і слова, які потрібно вивчити на рівні А1, А2, файли załączniki. Це граматичні таблиці з перекладом і додаткові тексти для читання, а також інструкцію до стартового пакету учня, яку обов'язково потрібно прочитати. Щоби прослухати або переглянути файл, бажано його завантажити, щоб він коректно працював. Також у стартовому пакеті учня ви знайдете документ під назвою «Фонетика». У ньому подано польський алфавіт із транскрипцією, тобто як правильно вимовляти кожну літеру. Крім того, там є приклади слів з усіма літерами алфавіту, польські скоромовки для розвитку вимови та зразки вживання таких незвичних для нас літер. Ці вправи допоможуть вам швидше звикнути до звучання польської мови і зроблять вашу вимову більш природною. Далі переходимо до наступної папки. Аудіо для рівнів А1, А2. Тут зібрано записи до завдань із підручника. Як зрозуміти, яке саме аудіо потрібне? У підручнику завдання з аудіо позначені знаком навушників. Поруч із ним є рамочка з номером аудіо. Знайдіть цей номер у папці, завантажте файл і прослухайте. У наступній папці містяться аудіо до робочого зошита. Вони позначаються так. Спочатку порядковий номер аудіо, далі номер лекції. Наприклад, L0, 1 означає перша лекція, а потім номер завдання. Тож, якщо у робочому зошиті бачите знак навушників біля завдання, зверніть увагу на номер лекції та номер завдання. З аудіо розібралися. І останній документ – інструкція, як підключитися до онлайн-заняття. Рекомендуємо її завантажити та уважно ознайомитися. Давайте переглянемо, які матеріали доступні для рівнів B1 і B2. У папці «Pliki» ви знайдете стартовий пакет учня. Відкриваємо його. Тут є подкаст для прослуховування, а також словники окремо для рівнів B1 та B2.
Слова з цих словників справді потрібно вчити. Так, розумію, іноді хочеться відкласти на потім. Але повірте, вони ще не раз вам знадобляться і не тільки на уроках. Переходимо далі. Наступна папка «Аудіо для рівня B1». Після відкриття побачимо дві книги, за якими ви навчаєтесь. Оберіть потрібну, а далі першу або другу частину. У назві кожного файлу зазначено номер завдання та сторінку. У книзі з польським в świat у назвах файлів указано номер лекції та номер завдання. Переходимо до наступної папки «Аудіо для рівня B2». Інструкція тут така ж сама, як і для рівня B1. Не ігноруйте ці матеріали, вони ваші надійні помічники у навчанні. Користуйтеся ними, і навчання стане легшим, цікавішим та ефективнішим. Бажаємо вам успіхів і натхнення разом із школою «Polskikraj».